В Моршинській громаді відкрили поліцейську станцію. Задля локальної роботи правоохоронців та виконання відповідних повноважень на благо безпеки жителів Моршинської громади в Моршині по вулиці Привокзальна, 43 облаштували та офіційно відкрили поліцейську станцію.
Для нашої громади це справді важлива подія, адже Моршин, попри коронавірусні карантини, попри війну, був і залишається курортною територією. Більше того, в минулому році Верховна Рада вперше на законодавчому рівні і першому в західних областях України Моршину надала статус курорту державного значення. Звісно, у нас зменшилась кількість відпочивальників, туристів, які приїздили до Моршина за здоров'ям, але збільшилась чи з'явилася нова категорія гостей, яку ми називаємо внутрішньо переміщені особи. Тому питання безпеки, громадського порядку для Моршина була і залишається дуже актуальною. Я дуже сподіваюся, що поліцейська станція, яку ми відкриваємо всі разом тут в Моршині, додасть безпеки нашій громаді з одного боку, з іншого боку, поліцейський стане ближчим до жителів нашої громади, а це не лише Моршин, але й 13 сільських населених пунктів.
Заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції Львівщини, полковник поліції Роман Гранківський разом з начальником Стрийського районного управління поліції підполковником поліції Андрієм Коцуром та Моршинським міським головою Русланом Ільницьким урочисто перерізали стрічку до будівлі поліцейської станції та привітали присутніх з відкриттям.
Хотів би подякувати органам місцевого самоврядування, громадськості, бізнесу за долучення до даного проекту для створення безпечного середовища безпосередньо у вашій територіальній громаді, оскільки на сьогодення під час війни в дійсності безпека – це перш за всього. Ще раз дякую.
В нелегкий час коронавірусу, в нелегкий час війни вишукати кошти, якісь резерви, аби це відкрити, придбати ті транспортні засоби і запустити цей проект є немаловажливо. В часі відкриття даної поліцейської станції хочу сказати, що це два поліцейських, які є досвідчені, які себе зарекомендували і характеризували з дуже доброї сторони. Вони пройшли курс навчання спеціалізований. І після завершення курсу вони прибули сюди. Зараз вони забезпечені транспортними засобами, приміщеннями. За сприянням Руслана Яковича ми вивели сюди безпечне місто, тобто поліцейський в будь-який час може і онлайн спостерігати по засобах відеоспостереження, що саме відбувається в громаді, як воно переходить, транспортний потік і так далі. Щоб ви розуміли, що відбувається, поліцейські 24 на 7 перебувають в громаді.
Правопорядок в Моршинській громаді забезпечуватимуть поліцейські офіцери Юрій Іванів та Михайло Ловас. Вони вже пройшли відповідне навчання та взялися до виконання своїх обов'язків.
На території Моршинської територіальної громади ми відкриваємо поліцейську станцію в місті Моршин по вулиці Привокзальна, 43, де мешканцям громади будуть надаватися поліцейські послуги. Також дану територіальну громаду буду обслуговувати я та мій напарник, капітан поліції Іванів Юрій Романович. На протязі 3 місяців ми пройшли відповідне навчання, перепідготовку, отримали відповідні сертифікати. Та на території громади будемо старатися забезпечити публічну безпеку та порядок з метою захисту громадян та безпеки нашого населення.
Відтепер в комфортних сучасних умовах у відремонтованому коштом міського бюджету приміщенні офіцери громади зможуть здійснювати прийом громадян та вирішувати щоденні питання стосовно захисту правопорядку та законних інтересів місцевих мешканців.
Безпосередньо прийти можна за адресою місто Моршин, Привокзальна, 43, для прийому громадян з заявами, що саме там громадян буде цікавити. Також будемо надавати юридичні консультації по проблемних питаннях, які стосуються громадян, а також є забезпечений службовий автомобіль, на якому буде проводитися патрулювання по забезпеченню безпеки дорожнього руху та публічної безпеки та порядку.
Для оперативного реагування на всі виклики щодо вчинення правопорушень міський голова вручив шерифам ключі від службових автомобілів. На відкритті поліцейським громади, окрім ключів від автомобілів, вручили також помпові рушниці. Як запевняють поліцейські, щодня двері установи будуть відчинені для відвідувачів. Але важливо, що поліція працює 24 на 7. Тож офіцери громади в будь-який час готові надати свою кваліфіковану допомогу.
І оцих два поліцейські громади, вони 24 на 7, включаючи суботу, неділю, вони на місці. І якщо стається в будь-який час доби будь-які виклики, злочини, правопорушення, вони перебувають на зв'язку з старостами, з органами місцевого самоврядування і виїжджають, і допомагають. Це якби місцева поліцейська станція, де поліцейські не залучаються до інших якихось непритаманних їм функцій, там, до прикладу, до конвоювання чи до ОГП в інших частинах району. Вони виключно несуть службу в Стрийській, перепрошую, в Моршинській громаді, а не в Стрию, чи там будь-де в Дашаві, чи там, допустимо, в Жидачеві. Вони виключно поліцейські, які несуть службу у Моршині. Я бажаю, щоби Співпраця була якомога злагодженіша, була відповідальність тих завдань, які на вас покладаються, оскільки Моршин – це велике місто, велике ОТГ, яке знаходиться на якійсь значній відстані і десь затрачався значний час на доїзд сюди наряду поліції. А ви будете працювати тут, і тому, хлопці, перше, що від вас вимагається, це комунікація з органами місцевого самоврядування, повна взаємодія, і люди вас мають бачити і знати, що ви тут є. І тут маєте забезпечити на належному рівні охорону публічного і громадського порядку. З Богом. Дякую.
Поліцейських офіцерів громади забезпечили всім необхідним для якісного виконання обов'язків. Тепер шерифи забезпечуватимуть порядок на території Моршина та чотирьох старостинських округів. Правоохоронці орієнтуватимуться на потреби місцевого населення та дбатимуть про безпеку майже 14 тисяч громадян. На таку необхідну та відповідальну працю поліцейських благословив отець Іван Пецюх, який освятив приміщення поліцейської станції та службові автомобілі.
Хочу подякувати всім, хто прилучився до того, щоб тут, на цьому місці, відновити, можемо так сказати, поліцейську станцію. Бо справді Моршин потребує спокою і безпеки. І безпеки. Хочу побажати всім нам, щоб ми у тій безпеці тут проживали завдяки нашим офіцерам, які будуть це пильнувати. Бо поліція має, як тут сказано було, бути приятелем громади. Вас повинні лякатися не ті, хто виконує закон, не ті, хто живе добре, праведно і свято, а ті, хто його порушує. Тому будьте сміливими, пильними, добрими і водночас відповідальними. Цього всім бажаю і вам, і нам, бо від нашої відповідальності також залежить безпека у нашому місті.